Ну, ви знаєте, що будь-який конфлікт може завершитися або перемовинами, коли сторони йдуть на поступки, і вони зацікавлені, щоб нова ситуація, вона трималася, ну, принаймні, тривалий час. Це точно не варіант з Російською Федерацією, оскільки вони мислять категоріями гри з нульовою сумою, тобто хтось має програти. Ну і Путін чітко розуміє, що його програш війни – це означає кінець його режиму і його фізичного існування. І тому зрозуміло, що він не лише хоче війти в історію як собиратель земель русських, як той, хто переміг НАТО чи Сполучені Штати, але і він, зрозуміло, хоче залишитися в живих. Це другий момент. Третій момент – це коли ціна продовження війни занадто висока. Поки що для російського суспільства всі ці, значить, вантажі двісті, вони не зіграли такої ролі і вони не, не протестують. І ви знаєте, ті кадри з російських регіонів, коли вони молять пана Путіна там вирішити якісь проблеми, вони не, не вимагають. Тобто це скотський стан російського суспільства, сподіватися на, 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 на щось серйозне не, ну, нема можливості. Далі це поразка на полі битви однієї з сторін. Росія поки що не, не спіткала така поразка. Україну, слава Богу, також. І з допомогою американців, яку проголосували нещодавно в Сенаті, у нас принаймні на цей рік буде достатньо ресурсів для того, щоб захищати себе і, можливо, щось звільняти, але недостатньо для того, щоб війну цю завершити якнайшвидше. Ну і останній пункт – це коли одна з сторін не здатна далі продовжувати цю війну. І це мається на увазі і в фізичному плані, ну, наприклад, немає можливості зібрати велике угрупування, угрупування сил та засобів і продовжувати війну, або і немає ресурсів економічних, або немає, ну, фактично, там, озброєння, боєприпасів і інших речей. Ну і, власне, наші удари по російським ен пе зе, вони відіграють дуже важливу роль в цьому сенсі. Є психологічний момент, що росіяни врешті-решт зрозуміли, що це не ес ве о по телебаченню, де е, доблісні русські солдати там щось роблять, а це війна вже на їх території. Другий момент – це те, що е, зрозуміло, що нафтопродукти використовуються для того, щоб літаки, е, значить, літали, запускали по нас ракети і бомби, танки їхали, там, або піхоту перевозили. Тобто зрозуміло, що це безпосередньо пов'язано з війною, але також пов'язано це з експортом і тими нафтодоларами, які приходять в російську економіку. І, власне, ми можемо приблизити перемогу, якщо ми будемо збільшувати наші удари вглиб російської території, знищуючи ту інфраструктуру, яка живить цю війну і в безпосередньому випадку, я маю на увазі виробництво зброї, боєприпасів, але також і критична інфраструктура, бо тоді у росіян виникає, виникатиме дилема використовувати системи Пе Пе О близько до українського фронту для того, щоб воювати з Україною, або захищати ціннісні, цінні ресурси, цінні значить, об'єкти на, власне, в російській території. Ну і плюс росіяни мають звикнутися, що це війна, війна, що вони теж будуть гинути. Я маю на увазі цивільні. Звичайно, що я не хочу, щоб ми цілили по цивільних, ми не є терористами, не є фашистами, нацистами, як росіяни. Але зрозуміло, що коли ми будемо цілити в стратегічні російські об'єкти, може бути те, що називається супутній, значить, collateral damage, супутні втрати. І тоді, напевно, вже буде більше, ну, незадоволених, що, ну, це насправді є війна, а не щось таке, яке відбувається на російській території. Ну і, власне, ми маємо забезпечити підтримку наших партнерів, щоб вони надавали нам озброєння, щоб вони зняли ті обмеження, які є зараз, тобто не використовувати західну зброю по російській території. Бо, ви знаєте, це, мені здається, настільки глупо намагатися, таке, знаєте, це змагання. Росіяни штампують ракети і бомби і пуляють по нас, а наші західні партнери забороняють нам знищувати російські платформи, тобто літаки, кораблі там в російських водах, і намагаються надавати нам протиракети. Але це і економічний, і логічний, з логічної точки зору неправильний підхід. Ми, власне, маємо знищувати те, що наносить удари, а не, власне, ці боєприпаси, які в нашу сторону летять. Поки що такого розуміння, передусім, у американців немає, і це шкода. Це означає, що війна затягується, означає втрати і цивільного населення, як ми бачили, фактично черговий воєнний злочин росіян в Одесі, коли вони застосували касетні боєприпаси проти мирного населення в центрі міста. Ну, тобто це таке варварство. Ну, в принципі, ми вже звикли до, до російського варварства, напевно, але, ну, зрозуміло, що це не може бути відбуватися в двадцять першому столітті.